Так, прицеп у нас ось під'єднаний з нашим самокльопом. Працює, їздить, заводить, запихає. Тут у нас сохне льончик. Льон як золото. Сухенький, хорошенький. Все, трошки сміттям, ми його провіємо, і буде пісня. І будемо давити і робити олій. Кому треба олії льняної, пишіть, відправимо. Так, що ж тут у нас? Зняв я звідси циліндрика. Ось він тут в такому стані. Там була ще приварена якась проволочка, я її одрубав. Знизу були такий хомутик тут. Ну, тут нормально почистили, все повинно там зробимо по зовсім по-другому. Так, не пройшло і півроку. Нарешті ми зробили нашого циліндра. Ось отут він у мене такий стоїть. А тут зверху було трошки приварено, я його відбивав. Думаю, його чи треба приварювати там, чи не треба, його, щоб воно не скочило. Якщо його трошки піднімати, а не перекидати на повну. Тільки для сипучих матеріалів, там щебенка, пісок, зерно. Думаю, його не треба там приварити, воно гарно стоїть. Що, помив цього повністю, бо ж в мене ванна обща на гідравліку, гідротрансмісійна. Помив його повністю. Купив нового шланга, поставив. Ось так він тут стоїть. І сюди вивів цілого шланга. Ось такі питання. Що було з тим циліндром? Він трошки тік в мене. Ну, зараз вроді піднімали, то вроді би нормально. Не біжить. Тут під нагрузкою і все, і ще. Так, оце мої старі кольця. Я познімав, купив ось такий самий комплект, але в ньому ще йшли отакі кольця. Куди вони, там я вже тут тулив, вони нікуди не йдуть. А це щось є. А це, мабуть, на 5, це, мабуть, новий, ну. Раз, два, три, чотири, п'ять. А мені треба на старий. І там ж йшли там на саму юбку цю. Таких два колечка, одне грубше, одне тоньше. Я поставив старе, бо немає наче, щось не знайшов я такий.
Коротше, зробили ми прицепа, прицеп піднімає. Все чудово. Помили циліндра, купили нового шланга, і Соліс буде працювати.